Досі не дочекалися навіть вибачень родичі нацгвардійця, який загинув на блокпосту через наїзд судді. Півтора місяця минуло після страшної аварії, у якій п'яний суддя Олексій Тандир збив на смерть на блокпосту бійця Вадима Бондаренка, батька трьох маленьких дітей. За цей час було призначено десять експертиз, проведений слідчий експеримент. Та досі немає висновків експертів про алкоголь у крові. Водночас сьогодні Д Б Р ексклюзивно фактам повідомило, є результати іншої експертизи, судово-психологічної, і вона підтвердила, на момент скоєння аварії суддя Тандир був п'яним. Оксана Михайлова про цю резонансну справу.
Я навіть ще досі не можу повірити в те, що сталося. На це дивиться зараз вся країна. Вся країна дивиться на те, як закінчиться ця справа.
Це брат Вадима Бондаренка, якого в ніч на двадцять шосте травня збив на смерть п'яний голова Макарівського райсуду Олексій Тандир. Збив на блокпосту, де військовий Нацгвардії ніс службу від початку повномасштабного вторгнення.
В будь-якому стані, болить його, не болить, він все одно в такому стані виходив на службу. Він дуже відповідально до неї ставився.
Вадимові було двадцять два роки. В нього залишилася дружина і троє маленьких дітей, яких молодий батько просто обожнював.
Він такий був постійно на позитиві, він такий, ну, світлий, він таке наше було сонечко.
Тож дружина загиблого Анна теж чекає, що далі. На сьогодні проведені більшість експертиз. Одна із них, як повідомили в Д Б Р, показала, що суддя Тандир збив нацгвардійця на швидкості сто кілометрів на годину. І це значне перевищення.
Швидкість на момент розвитку Д Т П була сто кілометрів на годину. І ми з вами прекрасно розуміємо, що це вдвічі більше, ніж дозволено у населеному пункті.
Адвокати ж родини Бондаренка додають, це в двадцять разів більше, аніж мало би бути в місці Д Т П, бо там блокпост і швидкість має бути мінімальна.
Саме під час контакту, де відбулось Д Т П, на тій ділянці дороги швидкість вже повинна була бути зменшена до п'яти кілометрів на годину.
Досі немає на цей момент важливої токсикологічної експертизи. Саме вона має показати вміст алкоголю в крові, адже за попередніми даними суддя був нетверезим, а потім ухилявся від здачі біоматеріалів, які зрештою відібрали примусово. У Д Б Р пояснюють, експерти незалежні і підганяти їх слідчі не можуть.
Можу лише сказати про те, що бюро зацікавлене в тому, щоб отримати якомога швидше результати цих аналізів, тому що від них теж чимало залежить. Наразі ми, як і усі інші українці, як і суспільство, очікуємо результатів цих аналізів, і як тільки вони будуть, ми одразу про це зможемо вже з вами відверто говорити.
Тим часом адвокати родини нацгвардійця побоюються, що на експертів тиснуть зі сторони Тандира. Кажуть, офіційно часу експерти мають дев'яносто днів, але зазвичай все робиться швидше.
Тому це тільки збільшує наші підозри, що є якийсь вплив незаконний на судових експертів або саму установу. Це нас тривожить. А Відповідно, користуючись нагодою, хотіли б звернутися до генерального прокурора Костіна з проханням взяти під особистий контроль проведення як досудового розслідування в цій справі, так і проведення судових експертиз.
Тиснути в резонансній справі ніхто не наважився б, відповідає захисниця судді Тандира. І теж хоче знати, чому так довго немає результатів. Каже, теж не раз запитувала експертів.
Після того, як в пресі почали говорити про цю ситуацію тиск, я знову-таки надала адвокатський запит підтвердити або спростувати те, що е, здійснюється тиск. Відповіді я також не отримала.
Водночас і Д Б Р, і адвокат постраждалих запевняють, ця експертиза справді важлива, але окрім неї є інші методи, як довести нетверезість судді. Це записи з бодікамер, свідки, Д Н К на пляшці алкоголю, яка була в автомобілі судді під час Д Т П, а ще результати судово-психологічної експертизи. І буквально за кілька годин до ефіру Д Б Р повідомило ексклюзивно фактам.
За отриманими результатами ми можемо констатувати, що факт перебування судді Тандира в момент смертельного Д Т П у стані алкогольного сп'яніння є доведеним. Зокрема, це повністю підтверджується висновками судово-психологічної експертизи.
Тим часом сам Тандир не визнає, що був п'яний.
Він не виключає того, що він причетний до Д Т П, що від його транспортного засобу загинула е, людина. Е, Однак він не визнає і до цього часу не визнає те, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння.
За даними слідства та адвокатів родини загиблого, захисники підозрюваного максимально роблять все, аби статтю покарання змінили, і його чекав менший термін – не п'ять-десять, а три-вісім. Хоча родині Вадима Бондаренка навіть максимального терміну в десять років замало.
По-перше, це вбивство людини, по-друге, це вбивство військовослужбовця.
Мені кажеться, що в такому випадку десять років то взагалі ні про що, він забрав життя. Я хочу, щоб винний в смерті мого чоловіка, він був покараний. Все. Він з його життям забрав моє. Я наче все просинаюся, засинаю, граємося з дітьми, але мене немає.
Рідні загиблого кажуть, суддя в них особисто навіть не попросив вибачення. Це зробила його дружина і запропонувала гроші. Та Анна відмовилася. Вона чекає на справедливе рішення суду. Оксана Михайлова, Факти ай сі ті ві.